Мої вітання усім, хто зараз разом із нами. Це телеканали Тернопіль один та ІНТБ. У студії працюю я, Артур Шалак. Вітаю тих, хто доєднується до нас прямо зараз. Страшне поняття війни сколихнуло усіх українців, де б ми не знаходились і чим би не займалися. Війна поділила наше життя на до та після. Чимало випробувань щоденно проходимо ми, та з чималою кількістю випробувань, зокрема, зустрічаються і наші студенти. Та попри усі негаразди, попри усі випробування, вони продовжують навчатися саме тут, в Україні, в Тернополі, зокрема, для того, щоб будувати краще завтра, краще майбутнє для себе та й загалом для нашої країни. Про студентство та й не лише спілкуємося сьогодні, адже до мене в гості завітав переможець гордості Тернопілля двадцять двадцять три у номінації «Студент року». Також він блогер Максим RIDNUY. Вітаю тебе, слава Україні!
Героям слава, привіт.
Радий тебе сьогодні бачити і радий, що маємо нагоду поспілкуватися нарешті після такої визначної події. І думаю, для тебе і для усіх нас, адже цьогоріч у телепремії саме у цій номінації, яка була новою, яка була вперше, переміг ти. Емоції, мені здається, ще присутні, враження ще присутні. Які вони сьогодні, які вони зараз?
Ну, ці враження, які зараз, думаю, не передаються з тими, які були тоді на сцені, тому що вся ця обстановка і все це дійство, яке створила е, команда Тернопіль один і ІНТБ, дуже вражаюче. Е, було дуже напружено, тому що дуже багато людей в залі, багато знайомих було, багато друзів, е, багато камер, але ми це пережили, це зробили. Приємно, що цю роботу помічають і оцінюють.
Найголовнішим нашим меседжем і нашим завданням було помітити і роботу тих, хто щоденно не ставить життя на паузу, а хто працює. Ми розуміємо, що навчатися, хоча це і не є роботою, яку ми звикли так розуміти під поняттям роботи, але це теж важливо, це теж непросто. Ти, зокрема, на сьогодні є студентом другого курсу Західноукраїнського національного університету. Тобто, я розумію, під час повномасштабного вторгнення ти якраз став студентом цього вищого навчального закладу.
Так, так.
Як тобі далося це рішення? Адже, зокрема, твої ровесники і велика їхня кількість вибрала все ж таки шлях їхати в Європу, все ж таки навчатися у безпечніших місцях і будувати своє життя подальше там.
Ну, насправді були пропозиції виїхати за кордон. Е, Я якраз закінчив одинадцятий клас, е, складав е, зовнішнє незалежне оцінювання. І я ніколи просто не хотів жити за кордоном, тим більше вчитися, тому що це зовсім інша країна. Ти можеш розвиватися там, де твоя мова, де твої друзі, де твоя сім'я, ту краї... в тій країні, яку ти любиш. І пропозиції були, батьки щось натякали туди-сюди, але я хотів, думав над іншими містами, наприклад, Київ чи там Львів, але коли сталося повномасштабне вторгнення, то все-таки вирішив в Тернополі.
Угу.
Чи були моменти тоді, коли тебе переконували твої ровесники, твої друзі у протилежному? Ні, Макс, не потрібно. Потрібно їхати за кордон, не варто будувати тут своє подальше життя, бо тут ніякої перспективи. Умовно, я грубо висловлююся, але мені здається, такі думки теж у багатьох українців на той час були, можливо, і є зараз.
Мгм. Та були. І зараз, в принципі, багато хто говорить, хто навіть вчиться там в Тернополі чи в інших містах України, що краще я би поїхав чи ще щось. У мене таких думок немає, тому що я ніколи цього не хотів. Е, і, ну, якщо вони так думають, вони мають на це право, хай їдуть. Але все-таки комусь треба розвивати цю країну, працювати в ній і відбудовувати.
Думаю, ти погоджуєшся зі мною, студентство – це таке поняття, яке завжди трансформується, бо ми щодня стаємо іншими, трансформуємось ми, і, зокрема, напевно, мої студентські роки були одними, твої вони зовсім іншими. Це і завершення школи, це якраз час пандемії, наскільки я розумію, так, це і онлайн-навчання, і це онлайн різноманітні звітності.
Мгм.
Тепер, знову ж таки, непростий час, але які зміни відчуваєш ти? І як вважаєш, ці зміни все ж таки на позитив, чи потрібно щось поправити?
Е, Я не маю просто з чим порівняти студентство до війни і студентство е, після війни, точніше, правильно сказати, після повномасштабного вторгнення. Але м, ти більше, мені здається, якось змотивований вчитися, тому що е, ти розумієш, що на, те, на, тобі, на, на, на тебе покладена якась мета, і ти не просто так повинен існувати в цій країні, а продовжувати після перемоги, звичайно, жити в ній, розвивати, якось е, відбудовувати, старатися підвищувати свідомість людей. Якось так.
А як ти справився з цим моментом, можна сказати, навіть і самоосвіти, і самодисципліни? Бо є, зокрема, ті люди і серед мого оточення, і моя сестра, зокрема, яка приблизно такого ж віку, напевно, як і ти, вона казала, що важко вчитися тоді, коли ти, умовно, можеш бути вдома, десь ти маєш більше на себе брати цю відповідальність. Немає відповідальності перед тим, що ти прийдеш непідготовлений, тому що, може, лояльніше ставляться, можна десь щось перездати, доздати.
Мгм.
Якість знань, вона ж все ж таки інша, напевно.
Е, Маєте на увазі е, онлайн і офлайн?
Так, так, так.
Ну, напевно, інакше, тому що останні роки, коли був ковід, ми вчилися дистанційно, це було не так ефективно, не так цікаво, тому що коли ти сидиш, наприклад, в аудиторії або в тому ж класі і бачиш там своїх е, там, друзів чи ворогів, в кого як, це ж все-таки цікавіше, це е, цей стиль життя, який е, колись таки закінчується, і в дорослі часи ми всі будемо його згадувати, про те, що не цінували, не хотіли вчитися, не хотіли йти до школи чи там на пари.
Угу, угу.
Е, так що, ну, звичайно, краще бути наживо, наживо вчитися, але, о, ну, наприклад, якщо окупована територія зараз, немає іншого виходу, ніж дистанційне навчання. Мусимо справитись.
Ну так.
Яке ставлення сьогодні до, з викла-, від викладачів до студентів? І, зокрема, які це взаємини? Чи вони, чи вони такі стали більше, от ми, можна сказати так, ми згуртувалися за час війни, і ми стали, можливо, більш такими єдиними. А от в питанні завжди ця дилема студенти і викладачі. Це завжди хтось може знайти контакт, комусь це зробити важче, але як це сьогодні?
Це залежить від студентів. Якщо студент там ввічливо ставиться до викладача, е, готується до занять, чи, е, в принципі, поводить себе там достойно, нормально, не хамить, то і викладач до нього буде ставитися адекватно, в принципі. І чи змінилося ставлення викладачів? Ну, я не знаю, у нас багато на юридичному факультеті є таких викладачів, чиї чоловіки там або служать, або вони якось дуже сильно задіяні в волонтерській допомозі.
Угу.
Це не реклама ніяка, це просто, ну, дійсно так і є. Часто нас залучають в різні цікаві проєкти, ми допомагаємо, чим можемо, хто може. Що такого цікавого з викладачами ще можна розказати? Напевно, те, що багато прикладів ми е, виносимо з якихось воєнних новин, розбираємо, наприклад, на кейсах, на е, різних досвідах ту чи іншу ситуацію, е, говоримо про Гаазький суд, про трибунал. І, в принципі, це те, що зараз є. Не беремо якусь там, якийсь там досвід там, з Другої світової війни чи з Першої світової війни, хоча, можливо, краще було б так брати, ніж бачити цю війну там в себе за вікном.
Угу. Угу.
Але, ну, так, така реальність.
Така реалії, такі реалії, направду, сьогодні в нас. Юридичний факультет.
Так.
Це зовсім непросто, особливо в такий непростий час, адже ми розуміємо, що сьогодні законодавство, так, це є величезна, це завжди апріорі є важлива річ для держави, але сьогодні вона завжди може, щось змінюється, щось трансформується, нововведення, постійно потрібно тримати руку на пульсі подій. Було страшно обирати саме такий факультет і саме таку свою подальшу дорогу?
Думаю, ви вели до питання, чому я обрав юридичний факультет. Я просто не начитався і надивився різних детективів, фільмів, і мені завжди, в принципі, з дитинства подобалося, подобався цей стиль адвоката чи судді, чи, наприклад, Шерлока Голмса. Чи важко адаптуватися до змін законодавства? Думаю, так, тому що воно постійно змінюється і буде змінюватися. Розбираємо так само різні там штуки, кейси,
Угу.
працюємо з цим.
Ти задав про те, що воно постійно змінюється, але мені цікаво, які зміни відчуваєш в собі ти. Чи відчуваєш ти їх зараз? Адже от з досвіду, навіть говорячи з маленькими дітьми, Я бачу, що вони інколи дають зовсім не дитячі питання. Тобто я розумію, що, наприклад, це покоління, воно кардинально інше. Те покоління, яке, можливо, йде у перший клас в часі повномасштабного вторгнення, те, яке завершує навчання, тінейджери, молоді люди, які закінчують школу, які, можливо, зараз і в п'ятому класі, у шостому, ті самі студенти. У них спосіб мислення і питання, і взагалі вимоги до часу і до себе зовсім інші. Чи помітив ти у собі це?
Про дітей дуже влучно сказано. Недавно я побачив якесь відео в Тіктоці, де запитали, запитували дітей дошкільного віку, яка їхня улюблена пісня. Всі говорили якусь українську, заспівували, і це якось так, ну, чуттєво. І навіть була така дівчинка, коли її запитали, ну, про що вона мріє, вона, звичайно, сказала про свого тата, який на фронті. І, ну, діти дійсно якось дуже швидко подорослішали останнім часом чи в зв'язку з вторгненням. Ну, це відчувається, напевно.
Непросте питання, але коли ти відчув себе по-справжньому дорослим? І чи відчуваєш ти себе сьогодні таким? Бо, направду, на це питання багато хто не може дати собі відповіді навіть зараз, незважаючи на те, скільки їм років.
Мені здається, я моментами себе відчуваю дорослим. Треба мати баланс в житті. Треба вміти посміятися з себе, і побути дитиною, і щось дурне зробити, і прийти на Тернопіль один, сісти, поговорити на <laughs> хороші теми. Дорослі.
На важливі теми. Отож, навчання, студентство – це не лише про пари, це не лише про взаємини між студентами і викладачами, це про щось більше, це про життя, це про прекрасний період життя. Мені здається, кожен із нас пам'ятає його, хто його, зокрема, відчув сповна, так, хто навчився, можливо, на заочній формі чи на дистанційних формах навчання. Яке воно зараз? Чи є ось, власне, ось цей момент, коли ще є поза, можна сказати, робота позакласна, коли є якісь ініціативи, якісь, можливо, навіть прості, так, окрім волонтерства, окрім того, що потрібно сьогодні робити постійно, але ті легкі, ті прості, які дають нам морально сили не здаватися сьогодні.
Думаю, що є. Та, в принципі, є. В нас плюс-мінус дружня група, дружній курс. Часто збираємося, обговорюємо, обмінюємося якоюсь інформацією. Е, ну, більше переважно якісь волонтерські ініціативи, якісь е, штуки, тому що коли от е, є якась пропозиція від викладача, наприклад, піти там на е, якусь гру там в міськрайонний суд, то менше охочих, я замітив, ніж коли е, є якась пропозиція по волонтерській роботі.
Угу, угу.
Це дуже круто, хоча і вчитися треба, і гру можна пограти в міськрайонному суді. Якось так.
Зокрема, окрім волонтерства, яке підв'язане під твоє навчання, ти волонтериш сам. Ти почав активно волонтерити із перших днів війни, це помітно по твоїх соціальних мережах. Який це досвід для тебе і які запити сьогодні надходять особисто до тебе, чи як відбувається взагалі цей процес взаємодії між тими, хто потребує певні якісь чи амуніцію, чи, можливо, інші речі, і між тобою, адже погодися зі мною, за цих два роки, на превеликий жаль, але все ж таки багато фейків трапляється, багато зборів, які не існують, багато потреб, які, можливо, не існують, або йдуть в ті руки, в які не мали би потрапити, і все ж таки потрібно в цьому інфопросторі якось виділяти, що є правдивим, а що неправдивим. Як ти робиш це ти?
Недавно було два роки від того, як почалося повномасштабне вторгнення. Я зробив себе в сторіс таке нагадування, що було в сторіс два роки тому. Це мій перший збір, який я збирав для людей на ліки і на, забув, як називається лікарський засіб, там, де інсулінозалежним людям. Як він називається?
Ну, я теж не лікар, але розумію, що важлива річ теж.
Ми збирали на ці штуки, пам'ятаю, відправили в Київ. До речі, ваші колезі з телеканалу Тернопіль, з телеканалу один плюс один.
Напевно, Христині Луцик. Угу, угу.
Тоді вона, здається, марафон почала вести. І е, тоді, до речі, люди дуже активно залучалися, ніж зараз вони підтримують збори, але все одно я стараюся, наприклад, кожного дня виставляти хоча б по одному збору, тому що я розумію, на жаль, хоч би яка гірка правда не була, якщо виставляти вісім зборів кожного дня, це неефективно. Я можу виставити, але ну, людині, яка збирає цей збір, ну, нічого від цього репосту легше не буде, тому що люди не донатять, тому що вони вже побачили перед тим шість зборів. Я стараюся кожного дня по одному збору придумувати якийсь такий чіпляючий текст, щоб люди прочитали його, задумалися, перейшли і кинули на цю банку хоча б п'ять гривень. І останній збір, який я робив, це е, я подарував свої, не свої, я зняв на відео свої п'ять книжок, потім купив нові, тому що все-таки хочеться людям, думаю, нові книжки читати більше, і розіграв їх за донат від п'ятдесяти гривень.
Угу.
Книжки вже поїхали до переможців, ми закрили банку, передали їх на дозбір до Мавіка. І цей Мавік зараз знищує русню, якщо вас можна говорити на ефірі це слово.
Звісно, можна і дає можливість далі нам вчитися і розвиватися, і працювати в тому числі.
Просто шкода, що зараз е, людей треба зацікавлювати якимись різними ініціативами.
От.
Зараз хтось там розігрує квиток на якийсь концерт, хтось книжки, хтось там розігрує побачення чи ще щось. Ну, два роки все-таки час, і люди трохи втомилися, як не крути.
І з'являється той момент, що, напевно, потрібно завжди щось вигадати, як до цього підійти, аби це зібрати. Як ти це шукаєш? Адже, направду, дуже багато є подібних ініціатив, є багато волонтерських проєктів. Умовно, якщо раніше могли просто розіграти військовий шеврон і вилучити за нього кошти, то сьогодні це може бути український прапор, але це має бути обов'язково підпис чи умовно головнокомандувача, чи іншої впливової людини. Це має бути якась річ з історією. Тобто вже просто якась річ, навіть якщо ця річ перебувала у гарячих точках і на нулі, вона не викликає в людей такої вже, можна сказати, зацікавленості.
Мгм. Зараз, до речі, навіть бачив, що машину свою стару, там навіть була вартість заявлена щось десять тисяч доларів, її взяли і розіграли за донат. Це, з одної сторони, і круто, тому що хтось пожертвував своєю машиною, щоб зібрати там на, не знаю, на що вони там збирали.
Угу.
Е, і, в принципі, людина може виграти цю машину. Надіюсь, коли хтось виграв цю машину, вони її віддали там на фронт чи кудись.
Угу.
Але шкода, що треба людей аж так зацікавлювати. Дуже шкода.
Але є другий бік і друга сторона, і мені цікаво почути твою думку, адже не будемо вдаватися в деталі, хто це говорив і як, але мені здається, багато, зокрема і фоловерів Інстаграму, це встигли побачити, коли наші відомі люди, так, наші зірки, співаки і блогери говорять про те, що їхня сторінка, активність падає через велику кількість, умовно, зборів. Тому вони стараються якось їх давати менше, тому що в них не ті охоплення, в них зовсім немає тієї статистики, яка була до того.
Це неправда.
Яке твоє ставлення взагалі до цього? Чи є це сьогодні однією з найбільших проблем, які існують, охоплення, які не такими, якими вони би мали бути?
Охоплення взагалі не залежить від того, чи людина поширює збори. Це залежить від того, чи підписники реагують на сторіз. Якщо вони прогортують одну, другу, третю збір, це від цього впадають охоплення. Наприклад, блогер виставляє щось нецікаве, і люди перегортують. Так само охоплення падає, коли блогер виставляє збори. Тому потрібно закликати людей, коли ви бачите збори, не гортайте їх, навпаки, там щось лайкніть, чи там е, перерепостіть, чи відпов... дайте відповідь на цю сторіс. Таким чином охоплення не будуть падати, і збори будуть більш продуктивніші.
Ти, зокрема, маєш, нагадай мені, скільки у тебе сотень тисяч підписників у соцмережах?
Ой, я не пам'ятаю.
Це важливо.
Ну, двісті тридцять в Інстаграмі, в Тіктоці щось двадцять три. У мене заблокували Тікток, я створив новий.
От стосовно, власне, цієї аудиторії, чи прилітали до тебе якісь моменти із коментарями, із якимись думками, чи бували навіть і моменти, коли люди, які мають не проукраїнську позицію, якось вривалися в твій інфопростір, намагаючись тобі донести якусь протилежну інформацію? Як ти тоді дієш і реагуєш?
Це було лише на початку війни. Я пам'ятаю, мені підписники надсилали різні номери, наприклад, там Києва, Світлани Лободи і так далі, щоб я опублікував, щоб вони цим зіркам писали там в різних месенджерах, в Телеграмі, Вайбері про правду, про українську правду.
І я був виставив навіть номер якогось військового з Росії, який був тоді на сході нашої країни. І почали мені писати на цю сторіс багато росіян. Типу, що для чого ти це виставляєш, це наш русський, це так далі. Типу, він вас всіх там туди-сюди заріже і так далі. І потім мені десь буквально за три години пише знайомий з Києва, що дякую, що ти поширив е, е, сторінку цього е, росіянина, окупанта. Його не тільки заблокували в Інстаграмі, його і вбили. Знайшли якось там по сторіс, вияснили його геолокацію і військові його знищили. Така хороша історія.
Яка відповідальність? Це, це дуже вдалий приклад стосовно цього, тому що якщо на початку на людей максимально мав вплив е, інфопростір, тому що я пам'ятаю, як ми моніторили усі можливі соцмережі, від Телеграму завершуючи, я не знаю, усіма новинарними пабліками, і серед них все ж таки вкидів фейків було багато. Як ти сьогодні ставишся до блогерства взагалі? Чи переосмислив ти свою цю діяльність? І чи бачиш ти, і як змінюється діяльність твоїх друзів, твоїх колег? Адже так, можна сказати, це не є журналісти, які там мають акредитацію, чи які повинні нести тільки таку інформацію, якою вона є. Це в першу чергу люди, як ми усі, так, і, можливо, десь хтось може це видати не об'єктивно, а суб'єктивно, вважаючи свою точку зору. Як це відсікати і як ти зараз стараєшся робити це сам на своїй сторінці?
Я практично не підписаний на блогерів, які не несуть там проукраїнську позицію. Стараюся сам це робити. Час від часу це вдається, час від часу, можливо, люди скажуть, що це, ну, я роблю щось не так, але це всім... Єдина людина, яка ніколи не помиляється, це людина, яка нічого не робить, говорив колись президент Америки. І чи відчуваю відповідальність? Відчуваю, тому що люди зараз дуже прискіпливі, практично до всього, і це добре, але інститут репутації в Україні все-таки, мені здається, не виробився. Він ще або з часом зміцніє, або так і ніколи не е, створиться. Тому що от ми зараз не назвемо ні одної людини в Україні, яку після якогось жорсткого скандалу там закенселили. Немає такої людини. Ми щось...
Проходить час, ми дуже швидко можемо забути це.
Так. Ми можемо забути, в принципі, і забуваємо.
Це добре чи погано?
Погано, тому що якщо людина зробила щось погано, хто як не люди мають цю людину там з інфопростору хоча б прибрати. Це найменше, що ми можемо зробити. А тим більше, якщо вона не несе проукраїнську позицію, ніяк не допомагає українській армії, не висвітлює збори, просто собі живе, аби жити.
Живе і живе, але абстрагується від того, що відбувається. Направду це так і є, і прикро, що такі випадки все ж таки трапляються, тому завжди говоримо про те, що ми кожен можемо зробити хоча б щось, і навіть кожен маленький крок може допомогти і наблизити нашу спільну перемогу, тому що правда сто відсотків на нашій стороні.
Мене цікавить момент стосовно блогу, чи були в тебе моменти, коли ти думав припинити це робити? Тому що ці два роки, вже більше ніж два роки, так, вони стали часом випробувань і особистісних для кожного українця, коли хотілося, можливо, щось змінити, від чогось звичного відмовитися, поринути в щось кардинально інше. Або на те, що раніше хватало сил, чи що давало сили, тепер їх більше немає. Чи були у тебе такі моменти в житті?
Були навіть часто. Я називаю це просто часом, коли треба змінити там якусь діяльність, позайматися чимось іншим пару днів, потім натхнення приходить. Е, коли, наприклад, не бачу ніякого фідбеку від аудиторії, думаю, що я взагалі там нікому не цікавий, чим я займаюся, для чого це. Але коли люди якось стараються підтримувати, е, якось дають зв'язок з тобою, підтримують тебе, є сили, є натхнення. Там послухати музику, піти прогулятися, змінити там місто на пару днів, і все стає на своє місця.
Угу. Зокрема, про музику, думаю, також бачив, що навіть в такий непростий час, але ще на стрімінгових платформах ми бачимо, що російська музика може фігурувати серед тих, хто її слухає тут, в Україні. Як ти думаєш, в чому феномен взагалі ось такої поведінки? Тобто два роки – це є страшні втрати, це є важкі випробування, це є багато покалічених доль, домівок і життів. І при тому у чартах українців все ж таки знаходиться десь колись та й російська музика. І, зокрема, вона знаходиться серед молодих людей, серед тих, хто би мав бути саме тією рушійною силою, яка би мала сказати, що так не потрібно робити, чи показати це на власному прикладі.
Mm.
Я для себе, зокрема, не розумію наразі ще цього феномену і чому так відбувається. Ти його розумієш?
Я ще на початку вторгнення знімав опитування тернополян про те, чи слухають вони російську музику. Тоді це ще не було такою зафорсаною темою. Тоді тільки починалися ці думки, чи е, є, чи платимо ми податки Росії з прослуховуванням їхніх е, співаків, півців і півіць. Е, тоді цей ролик набрав дуже багато переглядів, через те мій аккаунт заблокували, але я надіюся, основний посил я все-таки доніс до людей, які продовжували слухати цю музику. Я не розумію, чому вони слухають, чому вони прив'язуються до цих е, півців і півців, якщо в нас, добре, не хочете слухати українську, ну не подобається вам, слухайте за кордону, слухайте е, польську. Ладно, в польську в цей час, може, не варто слухати з теперішніми подіями.
Е, Слухайте закордонну, е, відкривайте для себе нові українські імена, нових українських артистів. Їх дуже багато. Просто треба пошукати, треба виділити час і це зробити. Легко сказати, що, наприклад, я не слухаю українську музику, тому що немає нічого адекватного, немає нічого нормального. І я прив'язався до російської, все життя її слухав. Е, Я е, згадую класні моменти, коли слухаю якісь давні пісні. Е, Мені нагадує це якийсь момент з мого життя і так далі.
Але значно найголовніше, багато людей у цьому не вбачають проблеми. Вони кажуть, ну це ж вже стара, умовно, пісня. А яка в цьому проблема? Там ж не співається про щось там протизаконне чи про те, що сьогодні робить Росія на території України. Що тут такого? І як от ставитись у твоєму випадку? Як ти вважаєш?
Ну, та бо це ненормально слухати російську музику е, людей, які проклинають тебе, які запускають ракети в твоє вікно. Ну то послухай, завтра та ракета прилетить до тебе. Яка проблема?
Абсолютно ніхто не застрахований і, звісно, хочемо, аби такого ніколи не було, але тим не менш розуміємо усю відповідальність навіть у своїх маленьких вчинках. Якщо підсумувати нашу сьогодні розмову, чи вбачаєш ти відповідальність сьогодні у собі перед країною і, зокрема, у твоїх одногрупниках? Взагалі, в студентстві загалом, я розумію, що це, можливо, зараз голосно звучить.
Дуже гучно, так.
Так, це звучить гучно, але тим не менш це те, що є сьогодні однією із таких, можна сказати, головних, головних бульбашок, в яких ти живеш. Тому що так, хтось це може зробити зріз, будучи на роботі, хтось це робить, будучи прямо зараз у ці хвилини на передовій, бачачи, яка там ситуація. Ти бачиш ситуацію не з, можна сказати, із слухів. Ти і є студент, ти і є представник студентства сьогодні Тернополя та й не лишень. Які настрої ти бачиш для себе?
Е, Ну, дуже багато студентів е, вибирають професію і після першого курсу втомлюються і йдуть працювати. Їм не подобається там чи процес викладання, чи певні викладачі, чи взагалі наша система освіти. Вони хочуть, е, ну, це право кожної людини, всі ми хочемо там е, бути фінансово незалежними, але м, тут пови- повинна бути віддача з двох сторін. І з викладачів, вони мають бути зацікавлені в тому, щоб навчити студентів якісно і професійно. І тут і відповідальність студента, тому що якщо ти вже вибрав цю спеціальність, ну, йди до кінця і е, постарайся так, щоб ти працював за цією спеціальністю. Тому мені дуже подобається система, наприклад, як є в Америк, в Америці, коли е, після шкільного віку дітям дають певний час, вони в роздумах ще і думають, куди поступити, а вже потім, вже більш в свідомому віці, коли вони щось надумали собі, вступають в той е, вуз, в який вони хочуть. І переважна більшість працює по статистиці за спеціальністю.
І наостанок встигаю тебе запитати, якби в нас була така якась надприродня здатність передбачити обставини і передбачити те, що умовно трапиться в Україні, чи змінив би ти свою думку тоді, ще перед двадцять четвертим лютого?
Ні.
Вона би була такою, якою є сьогодні. Так. Я дякую тобі за це, я дякую тобі за твою позицію, я дякую за те, що ти розвиваєшся, ти розвиваєш своє оточення і розвиваєш Тернопіль і місто, зокрема, тому потрібно пам'ятати це найголовніше, тому що наше сьогоднішнє і наше майбутнє саме в наших руках, і навіть найменші вчинки роблять його хоча б трішечки, але позитивнішим та світлішим. Маю ще раз вам нагадати нагоду, що сьогодні спілкувалися із Максимом Рідним, студентом, блогером, а також переможцем телепремії «Гордість Тернопілля» у номінації «Студент року». Якщо ж ви прогавили цей ефір, все зберігається на наших соціальних сторінках, тому будьте разом із нами. Я також нагадую про наш телеграм-канал «Тернопіль один», де наші журналісти завжди збирають актуальну інформацію для вас. Бережіть себе і побачимось вже у наступній інформаційній годині.